Вітаю, друзі! Сьогодні готую квашений томат для борщу. Кожен рік готую такий томат. Коли варю борщ, додаю половину звичайного томату і половину квашеного. Квашений томат надає борщу приємну кислинку, борщ буде смачнішим. Помідори беру червоні, гарно спілі, нарізаю їх на шматочки. У мене помідори великі, нарізаю на середні шматочки. Якщо помідори невеликого розміру, можна нарізати на дві частини. Зрізаю білу частину біля плодоніжки, залишаю тільки червону. Підготовлені помідори кладу в чисту банку. Шар помідорів, тоді рукою прижимаю їх, щоб ущільнились і злегка виділили сік. В пюре перетирати не потрібно. Знову кладу шар помідорів і ущільняю. А сік, що утворився, зливаю з банки. Це для того, щоб томат був густішим. Сік не виливаю, а буду готувати на обід борщ, додам до борщу. І так наповнюю банку до верху. Ще хочу сказати, що цей томат додаю не тільки до борщу. У всі страви, де додаю звичайний томат, додаю трошки і квашеного. Страви будуть смачніші. Голубці дуже смачні, якщо додати трошки квашеного томату. Раджу приготувати хоч літрову баночку, але зверху на помідори треба додати все одно 1 столову ложку солі. А коли будете варити страву з цим томатом, то страву менше посолите. Коли банка повна, зливаю сік, а зверху на помідори насипаю 1 столову ложку з гіркою кам'яної солі. Розрівнюю, роблю таку соляну пробку. Ще трошки додала солі, бо просочився томат. Закриваю банку капроновою кришкою і відразу відношу в погріб. Коли помідори заквасяться, вони стануть темнішого кольору, трошки осядуть. Зазвичай десь у листопаді, коли в мене більше вільного часу, приношу ці банки додому, помідори перетираю через сито, томат наливаю в каструлю, ставлю на вогонь. Від моменту закипання варю хвилин 7. За цей час знімаю піну, розливаю томат у невеликі баночки, закатую, перевертаю, накриваю ковдрою до охолодження. Я планую зняти відео, коли буду варити томат. Ось так виглядає цей томат, це баночка з минулого року. Дякую, що подивилися відео, бажаю вам миру та добра.